Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий день, новий влог. Давайте цей день проведемо разом з вами. Ось в нас вже друга половина дня. Першу половину дня я займалась хатніми справами, прийняла душ, треба вже буде посушити коси. Зараз приготую обід, з Нікусею пообідаємо і підемо з Нікусею по справах. Я знов її <laughs> кудись збираю. Ось, це вже третій тиждень поспіль. Ну, але я за неї щаслива дуже. Ось, у нас сьогодні така погодка, трохи спала температура, спеки немає. А, прогнозують дощі декілька днів. Ось, і за рахунок того, що Нікусю треба збирати, знову ж таки, на цьому тижні на дачу не поїдемо. Можливо, ну, із-за того, що Нікусю треба збирати, і ще із-за того, що дощі, там болото, не може не бути світла, тому ще думаю, їхати, не їхати, мама вже поїхала на дачу. А я ще подумаю, тому як треба мені її зібрати, нічого не забути. Я вже собі е, зробила список того, що мені е, потрібно їй докупити. І буду, ну, це ще не все, це так я накидала е, з того, що, наприклад, треба ще докупити. І щоб не забути. І зупинилась на ліках, але це все гарненько треба продумати, тому як їде вона не на декілька днів, а трошечки більше. Ось, а я зараз буду смажити котлетки рублені, які я вчора замаринувала. Хоча могли б млинцями пообідати, але... А, до речі. Угу. У мене ще є декілька лінивих е, голубців. Робила. Дуже смачні вийшли. Я ними можу, а я можу і ними повечеряти, тільки мені потім треба буде... Ну так, да, я на вечір залишу ліниві голубці, а зараз буду доїдати. У мене ще картопля треба, можна її підігріти, а Нікусі гречку з котлетками. Зайшли з Нікусею, шукаємо їй плаття на літо легеньке і зайшли в Сенсей. А ти короткі чи довгі хочеш?
Я не знаю.
Так? Угу. Кажу, Нікі, як в такому можна ходити? Тут, тут все ж париться. Тим паче на літо це для тих, хто хоче похудати, знаєш, і обгортається плівкою, щоб пропітніти гарненько.
Це теж не дихає тканина. Ну, може, це і не літні, звісно. Оце. Це літнє.
Круто.
Але також якесь не пропускає повітря. О, не треба тобі безрукавка на літо.
Саме то.
<laughs> Жилетка.
Говори.
І скільки зараз жилетки? сімсот дев'ятнадцять гривень. Сумочки. Сумочки. Плетена сумочка. Зараз модно. Красуня мамина. А знаєш, що нам треба? Нам треба тобі косметичку на море. І треба от такі баночки, щоб можна було переливати туди засоби гігієни. М-м, голубе, дивись. Поняла? Косметичку будеш голубу шукати? <laughs> Ну, якусь треба. Да?
Угу.
Ну, є така морська тематика. Величенька. Це яке плаття. Таке градієнт.
Угу.
Угу.
Це еска. Я думала, це всі ікс ікс ель.
Да. А сумочку тобі таку не потрібно? Плетену?
Ні, вона невдобна. Ну, бачи.
Mm. Нема нічого, да?
Угу.
І мені ще треба подивитись купальник на дачу, Нік. Ми зайшли вже з Нікусею в Кроп. Тільки що заходили в Вовк відділ, нічого не знайшли, багато чого переміряли. Взяли ось таке, будемо зараз міряти. Ну, Нікуся буде. Свій розмір вона взяла. І ще два таких легеньких квіточку. Пішли? Більше нічого не придивилася?
Ні.
Ну, пішли. Це єдине плаття поки що, да? Яке тобі подобається.
Ну, да. Я більш люблю такі.
Прита... Приталене?
Угу.
Ні, ну, бо, ну повернись бачком. Це законно? <laughs> Це взагалі законно? Що це таке? <laughs> Дуже круте. Правда? Це... Я теж так можу.
Ой, ой, ой.
<laughs>
Ну, що, брат?
Да, бери. І підемо ще таке легеньке подивимось, да? Бомба ракета взагалі. Супер. Берем.
Угу.
Дивіться на цю красу. Плаття взагалі. А Ніки в ньому. Супер. Кажись.
Це бомба, я не можу.
Класно, да?
Угу.
Ну, берем. Давай ще то поміряй. Мамо, я закохався.
Мама.
<laughs> Міряй.
Ну, не тримай лапку.
А, і це ще то, також дуже гарне. Але Нікусін фаворит ось то. Да?
Однозначно.
Ну. А ну, спинку покажи.
Я не знаю, що може бути краще.
Повернись. Угу. Ну, теж дуже класно, воно таке дуже легеньке, да?
Угу. І воно дуже приємно.
Приємне. Приємне на дотик.
Ну,
Класно. Да?
однозначно.
Добре. Я також поміряла джинси. Вони гарно на мені сіли. Попі класно сіли, але довгі. Бачите, якщо підрізати, то не дуже буде. Так що пішли далі шукати. Ще ось такі джинси. І довжина хороша, і тут в талії хорошо сіли. Да?
Ну да.
Нічого тут в мене не складається?
Та воно так на всіх.
Точно?
Ну да.
Ну, під якусь маєчку ще.
Та ні, на так.
Чи так під футболку. Тож, зараз ще одні поміряю. А ці мені не дуже. Ні, ну вони тако, знаєш, якісь.
Ну да.
Ще ось такі порвані. Далі. А на завершення нашого вдалого шопінгу ми собі купили морозиво без цукру. Я вже вам його знімала, показувала. І додому пройдемось пішки, прогуляємось. Ти довольна?
Дуже. Плаття вообще бомба.
Шопінгом. Угу. Плаття взагалі бомба ракета. Друзі, ми вже нарешті вдома. Гарно пошопились, вже добрали Нікусі все, що їй потрібно. І ці сукні, ну, взагалі, дуже сподобались. Взяли біленьке, яке я вам перше показувала. Ось, ну воно на ній взагалі шикарно виглядає. Потім я прийшла додому, взяла собак, пішла їх вигуляти. І в нас тут неподалік є парк, в якому ми завжди з собаками гуляємо. І чую, якась дитина плаче. Дивлюсь, біля дитини нікого немає. Дитині, ну, дівчинці десь років шість. Я до неї підходжу, кажу, а я ще така, коли до неї йду, думаю, тільки не це. Ну, я вже зрозуміла, чому вона плаче. Підходжу, кажу, чого ти плачеш? Вона каже, я загубилась. Думаю, бляха, я з цими собаками, беру їх на ремінці. Пішли шукати, кажу, а ти що, з батьками гуляла чи як? Вона каже, ні, з нянею. Думаю, я б цій няні вуха би понадер... <laughs> понадерла би. Ходила, ну благо знайшли цю няню. Няня молоденька, Я кажу, тільки не свари її, бо думаю, бляха, я сама тебе насварю, цю няню. Хоча дівчинка, ну, побігла, а, ну, але не знаю, це треба якось, мені здається, більш відповідально відноситись. Ну, взагалі до своїх дітей відповідально, до чужих, то тим паче, коли ти вже взялась за цю роботу, то треба глядіти, глядіти їх нормально. Ось, а ми прийшли додому, Нікуся пішла гуляти, щаслива своїми покупочками. Ми ще взяли їй довге плаття, яке вона міряла, це в кроп довге плаття, таке, знаєте, як резинка це плаття. Ось, і ось це біленьке, ну вона така прям, нарешті, нарешті вона вже погоджується на плаття. Тому, ну, як вона сама казала, що мені, мені ще потрібно платтячко. То нарешті <laughs> дівчинка підросла до платтячок. Я щаслива мати. Ось. Так що так, а я зараз що буду робити? Трошки сяду відпочину, почитаю книжечку і ще, до речі, заходила я в це ка ес де. Там рай, ну чесно. Кажу, Ніка, це мій рай. Вона каже, мама, ти якийсь книжний червь. І там в цьому ка ес де є всі книжки, які я собі зберігла, а на потім, які ще я хочу прочитати. Кажу, Ніка, мені срочно треба йти додому, дочитувати свої книжки, щоб можна ще було щось купити. Новенькі я собі в закладочках полишала, дивлюсь відгуки на ці книги. Хоча не завжди мені підходить те, що інші читають, залишають свої відгуки. Декілька разів я промахнулась, але це як цей досвід, хай буде. І в мене ще там на приміточках є багато книжок, які я хочу прочитати. Так що так, буду я трошки сидіти, релаксувати, потім будемо готувати вечерю і відпочивати. Але ви ще залишайтеся зі мною.
Дивіться, яка в мене тут смакота намалювалась. Сьогодні сходила на ринок, на базар, купила черешень, полуницю і абрикоси. Все, що хотіла. До речі, полуниця вже відходить, мені здається, тому як її вже на ринку мало.
Збираємо Нікусю знов у подорож. Я вже всі речі їй попрасувала. Бере, звісно ж, з собою нове платтячко. Так воно мені сподобалось взагалі, таке чудове. Я, до речі, його також приміряла, воно на мене якраз. Ось і це платтячко взяли. Ну, тут футболки, шорти. Все ось так поскладаю. Зараз візьму ще ці маєчки. Думаю, так, щоб нічого не забути, кепку обов'язково. Тут то, в чому вона буде спати і в чому буде ходити на пляж.
Бавовняні ці шортики, такі прикольні рубашечка. В цьому вона буде спати. Тут я і топіки ці, і маєчки попрасувала. І питаю, каже, Нікуся, ти візьмеш з собою такі з довгим рукавчиком? Вона каже, ні, мені не треба. Але ж ми, мами, знаємо краще. <laughs> Тому я їй поклала одну світленьку і одну ось таку. Ну, а якщо буде трошки прохолодно ввечері, чи комарі будуть кусати, то легенько собі накинула, та й все. І ще візьме в дорогу в цю байку, тому як на кордоні можуть стояти вночі на вулиці, тому так. Да, Нікуся їде в табір за кордон, відправляє її. <laughs> Ну, це вже, до речі, в нас не перший опит, тому як два роки тому, як почалась війна, влітку Нікуся їздила в цей, також в табір спортивний у Польщу. Ось. І це вже другий раз за кордон її відправляю е, саму, ну, без мене я маю на увазі. Але там є і вожаті, і вчителі. Ось, тому, тому що вона зі школи їде, не зі своєї, а з подружки класу, з, друг, з іншої школи їде в табір. Ось, і ось такі маєчки їй ще з собою покладу. Це ще мені треба її простірнути. До завтра вона висохне, тому як Нікуся ще й цю хоче брати. В цих шортиках вона поїде, такі оці легенькі найковські. Маєчку вдіне і, я ж кажу, візьме з собою ще байку. Так що я за... знов збираюсь. Так, ну а тут я вже склала ліки, потім пантенол обов'язково, мило для прання на всякий випадок, вдруг треба буде щось випрати. Потім серветки, це вона в дорогу з собою візьме в рюкзачок. Потім шампунь, кондиціонер, ну і засоби для вмивання, це вже зранку покладемо, тому що ввечері буде ще умиватися і завтра зранку, тому це потім. Заїла.
Там багато чужих людей, дітей. Друзі, я вже добралась додому, Нікусю відправила, провела, посадила на автобус, вона вже поїхала відпочивати в табір на море. Боже, яка це краса, ну! Супер! Ось, Юра пішов по справах, а я закинула прання. І зараз, знаєте, що хочу зробити? Трошки розім'ятись, тому як мені щось знову защемило а, в шийному відділі. Треба займ'я... зай... зайнятися розтяжкою. Спину я вже декілька днів розтягую. Знаєте, в мене так. Починаю займатися спиною, ну і собою, коли щось починає боліти. Ні, щоб кожен день зробити собі ту гімнастику, тому що, наприклад, вправи на спину для того, щоб розтягнути грудний відділ, десь займає шістнадцять-сімнадцять, ну хай двадцять хвилин. І знаєте, не то, не те, щоб не вистачало часу. Ліньки е, часто буває. Зазвичай так воно буває. Ось, а потім, коли хопає, не можеш дихати нормально і вночі спати, тому як воно десь тут защемить і на серцеву мишцю, е, на серцевий м'яз якось, може, воно там е, діє, не знаю. І погано сплю ночами. Потім берусь за себе, роблю, роблю, трошки стає краще і все. Потім знов забуваю. А тут же мені а, прихопило а, шию. Треба розтягнути шию, потім спинку, і буде мені щастя. Треба собі себе змушувати це робити, не лінитися, тому що ми у себе одні. Зараз приберу коси. Буду сьогодні йти ввечері гуляти, напевно, зроблю хвостик, тому як вітер, ще й спекотно і не дуже зручно з розправленими косами. Отак піду на вулицю. І дивлюся, знаєте що, на вії. У мене вії, напевно, треба їх називати а, неділька. Тому як я сходила тиждень, ну трошки більше тижня, і вони сипляться. Ну, ні, ну звісно, що трошки є, але дуже сипляться. І якби не дешеве це задоволення. Ось, але я не про це. Буду займатися а, собою, фізкультурою.